Друзі, привіт! Мене звати Радейко Роман, я сі і о компанії Online Law School, і протягом останніх п'яти років я допомагаю студентам активно підготуватися до здачі іспиту Є Ф В та успішно вступити до магістратури. І за цей час мені вдалося підготувати більше восьми тисяч студентів, які успішно склали Є Ф В та навчаються магістратурі. Ті, що закінчили магістратуру, вже активно працюють юристом на, юристами на різних посадах. І цього року в Україні для юристів-магістрів введено такий іспит, як Є Д К І. Вчора, двадцять восьмого вересня, відбулося пробаційне Є Д К І, а двадцять сьомого вересня перед цим Міністерство освіти оприлюднило демонстраційний варіант тесту Є Д К І. За цей вчора, поки ви складали тест Є Д К І пробний, я зробив невеликий розбір демонстраційного тесту і хочу на першій ситуаційній задачі саме показати, як слід вирішувати ті чи інші питання, навіть якщо, для прикладу, ви не знаєте нормативки або вам складно розуміти ті чи інші нюанси, оскільки даний іспит включає в себе різні питання, починаючи від конституційного права, закінчуючи міжнародним, кримінальним та приватним правом. Давайте спробуємо розібрати цей тест на прикладі. А у статті ви зможете побачити розбір першого демонстраційного варіанту у текстовому варіанті. Давайте тоді поїхали. Перша ситуаційна задача до демонстраційного варіанту тесту, і ми бачимо, перш за все, велику фабулу. Так, багато букв, вона на цілу сторінку виходить, а далі, якщо не помиляюся, сім питань до даної фабули, і ми з вами розглянемо перші два питання, а решту питань ви зможете зрозуміти, чому та відповіді правильно і неправильно, прочитавши даний допис. Ось, для прикладу, що я рекомендую починати. Перш за все, ознайомитися із фабулою, не заглиблюватися там глибоко, читати її півгодини, двадцять хвилин. Так, ознайомтесь, перечитайте. Щоб зрозуміти, є багато різних нюансів. Так, тут ми, для прикладу, я починаю читати: Державна служба з питань праці, Д П С України провели спільну перевірку з дотримання законодавства про працю і зайнятість населення. Тобто багато різних фактів, які наводяться у фабулі. Далі йдеться про те, що було про прийнято податкове повідомлення рішення, про іноземців, далі йде про мітинги, ну, дуже різно багатих нюансів. Якщо ви починаєте глибоко заглиблюватися і зрозуміти відразу всю суть задачі, це може бути трішки складно для вас. Певне розуміння задачі підійде, коли ви будете читати питання. Рекомендую прочитати, ознайомились з фабулою, прочитайте питання, тому що коли ви будете вирішувати дані тести, В фабулі будете шукати відповіді. Так, ось давайте, я думаю, що ви вже ознайомились із даною фабулою у дописі, і спробуємо розглянути перший тест. Так, він стосується порушення яких прав, яких норм міжнародних актів, де стороною виступає Україна, було виявлено під час перевірки на ТОВ А. Так, у нас є варіанти відповідей. Угу. Перевірка. Так, Європейська конвенція про здійснення прав дітей, Європейська соціальна хартія, угода про асоціацію, Мінські угоди. Угу, угу, угу. Вже цікаво робиться. І для прикладу ми повертаємося до фабули. Так, і навіть читаючи перше речення, ми бачимо, що Державна служба з питань праці, яка відповідає саме за перевірку належних умов дотримання е, праці, так, виплату заробітної плати та інших виплат, так, Державна податкова служба, ага, вона здійснює контроль за, за сплатою е, податків, так, е, перевели, провели спільну перевірку стосовно дотримання законодавства про працю і зайнятість населення роботодавцями. Ага, праця, виплати тощо, чи належним чином це було здійснено. Це, для прикладу, відразу можна про це е, згадати. Так, далі йде. Угу. Е, так, ми бачимо, що наклали штраф відповідний, прийнято податкове повідомлення рішення. Так, оскільки встановлено законодавство, так, що було фактично пору, ага, порушення встановленого законодавства, розміру своєчасність виплати заробітної плати, сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тобто також є питання соціальних виплат. І для прикладу тоді ми робимо аналіз. Так, ага, порушення яких норм міжнародних актів, де стороною виступає Україна, було виявлено під час перевірки на ТОВ А. Європейська конвенція про здійснення прав дітей. Про прав дітей тут не йдеться, тому ми можемо відкидати. Так, Європейська соціальна хартія переглянута дев'яносто шостого року. Угу. Питання соціальне, значить, стосується якихось виплат, соціального забезпечення, щось про це йдеться у даному тесті. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної та е, енергії та їх державами-членами дві тисячі чотирнадцятого року. М-м. Питання в тому, чи тут може стосуватися основні питання соціальних виплат. Не бачимо, тут більше йде взаємодія України та Європейським Союзом на шляху е, України до вступу до Європейського Союзу. Це такий, я б назвав навіть план того, що повинна здійснити держава. Це, до речі, питання про угоду про асоціацію є також у програмі ЄДКІ. Зверніть на це увагу, якщо ви ще не переглядали Так, Мінські угоди від дев'яносто першого року про Білорусію, Україну, Україну і Росію Алматинської декларації та Алматинської декларації. Хм, дев'яносто перший рік, так, коли розпався Радянський Союз, мабуть, це точно тут йшлося не про якісь соціальні виплати, тут більше йшлося про е, наслідки того, або наслідки розпаду е, Радянського Союзу і також е, взаємодію цих держав в результаті розпаду. Так, ми бачимо, що різні питання стосуються, е, варіанти відповіді стосуються різних питань зовсім діаметрально протилежних. І тільки єдине, що підходить, це Європейська соціальна хартія. Ми залишаємо цей варіант, і він дійсно є правильним методом фактично відкидання зайвих. Ми зробили навіть не знаючи. Так, на підставі яких трьох документів здійснюється організація оплати праці на ТОВ А. Угу. Значить, в самому бачимо питання, що нам потрібно зробити? Вибрати три документи, оскільки тут є сім правильних варіантів, сім варіантів відповідей, і тільки три можуть бути правильними. І е, йдемо також аналізуємо почергово. Так, правила внутрішнього трудового розпорядку. Так, дійсно, з них може йти про, хоча б там дуже-дуже, можливо, є акцент на оплаті праці, але в основному це стосується, е, для прикладу, порядку організації діяльності, часу відпочинку, робочого часу, початку трудового часу, робочого часу, чи, для прикладу, закінчення робочого дня. Тут, насправді, це встановлюється підприємством, і ці правила повинні бути. Але про оплату праці тут ну, не йдеться, тому ми для себе, для прикладу, там його забираємо. Графік відпустки. Чи це пов'язано з оплатою праці? Графік відпустки, він встановлюється, коли певна особа планує йти у відпустку. Це встановлюється на початку, для прикладу, кожного року. Там в січні місяці планується графік відпусток. Це для того, щоб всі працівники відразу не пішли в відпустку, або, для прикладу, якщо в певному відділі є троє людей, щоб кожен почергово йшов у відпустку, не, і щоб не зупинялася робота відділу. Тобто з оплатою праці тут нічого не пов'язано. Так, положення про навчання, перевірку знань з питань охорони праці. Так, охорона праці, оплата праці. Ні, це охорона праці, якщо я пальці запхаю в розетку, тобто вам будуть пояснювати, як користуватися певними приладами, певним обладнанням, тощо тут не йдеться питання про оплату праці. Тому ми це фактично залишаємо методом виключення, вже собі, ймовірно, повідкидали ті питання, які мало, варіанти відповіді, які мало ймовірно є правильними. Так, генеральна угода на національному рівні. Що таке генеральна угода? Ага, так, починаю згадувати щось з трудового права, перший, другий курс, генеральна угода – це де є домовленість держави з, на національному рівні, з профспілками та іншими організаціями, і в тому числі там може бути питання про оплату праці. Так, і тут е, е, Генеральна угода на національному рівні, це вона підписується між Кабінетом міністрів та е, профспілками, і в тому числі встановлюється питання оплати праці. Хм, тут щось може бути. Накази розпорядження роботодавця. Так, це є широке, дуже загальне поняття, яке включає в себе, для прикладу, наказ прийняття на роботу, про встановлення певних премій заохочень, про звільнення, про відрядження тощо. Але оплата праці, вона встановлюється в інших документах, хоча побічно вони можуть про це говорити. Так, але тут організація оплати праці не йдеться. На це, будь ласка, зверніть увагу. Так, галузеві угоди. Що ж таке галузеві угоди? Галузеві угоди – це коли встановлюються також домовленості між, для прикладу, між організаціями у певній сфері економіки, для прикладу, харчова промисловість, аграрна промисловість тощо, і між державою, де вони також встановлюють розміри та організацію порядку оплати праці тих чи інших, для прикладу, сезонних працівників тощо. Так, це може бути, це вже є один із варіантів. Так, трудових договорів. Так, я укладаю трудовий, для прикладу, я працевлаштовуюсь на роботу і укладаю трудовий договір. Що є умовами, потрібно згадати, що, для прикладу, є тим обов'язковими пунктами у трудовому договорі. Угу. Оплата праці, так, як мені оплачують, коли оплачують працю. О, дійсно, це підходить, тому що це питання також детально регулюється. Ваші права та обов'язки і в тому числі оплата праці. На це зверніть, будь ласка, увагу. Тому, коли ви аналізуєте кожен із варіантів, підходьте спочатку те, що може підходити або не підходити. Так? Кожен із варіантів – це перший метод виключення. І зверніть увагу, для прикладу, якщо в даному питанні йдеться суто, а сказати тільки так, три документи, яких здійснюється організація оплата праці. Суд – це є слова-тригери, на яких вам потрібно звертати увагу. В даному випадку ми бачимо, що питання, для прикладу, у тесті номер два, воно більш, я б навіть сказав, не стосу, ви не знайдете відповіді на нього у фабулі. Тут потрібно вже розуміння порядку закону України про оплату праці.